Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Королева Пентаклів говорить про те, що або це буде дивитися дівчинка ем, земної стихії, там, а можливо, це не обов'язково, можливо, ви просто вмієте грамотно розпоряджатися фінансами, можливо, в цей день хтось отримає свої прибутки, будете приділяти час і увагу для своєї роботи, для свого дому, для своїх оточуючих, рідних, близьких, тобто те, що ви собі запланували на цей день, у вас все буде вдалим і ви будете задоволені від цю-, отримаєте задоволення від цього дня. А я бажаю, хай вам щастить. Другий варіант. Вам ні. Вісімка мечів перевернута говорить про те, що певні процеси у вас заторможуються. Можливо, вам заважає або конкуренція, або ви самі не розумієте, що вам потрібно. Ну, може, буває так у житті, що людина сама не усвідомлює, що ж їй потрібно для щастя, що їй потрібно для того, щоб вона могла насолоджуватися цим життям. А тому, ось, як ви бачите, ключів на столі багато, а підібрати від свого щастя дуже складно. І тому на цей день краще вам рекомендується утриматися від активних дій, перепочиньте, здобудьте певну інформацію і визначіться, чи дійсно ви хочете того, що ви собі надумали на цей день, чи, можливо, ви взагалі поки що і нічого не хочете, а хочете перепочити. Тож, бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вам ні. Двійка жезлів перевернута говорить про те, що, можливо, щось ви обирали, або новий напрямок, або нових партнерів там для співпраці, можливо, якісь свої ідеї хотіли втілити в реальність, але це не наразі. Ну, просто так склалися енергії, що вам на цей день потрібно довіряти лише собі. Будьте дуже пильні до своїх партнерів і в особистому житті, і у робочих питаннях, тому що, можливо, десь якісь підвохи, якісь підстави, хтось вам щось неправду буде говорити, і вам потрібно бути до цього готовим. Тож не сприймайте все на віру, самі все перевіряйте і довіряйте лише собі саме на цей день. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.